Подивіться, перед вами лежать будиночки. Але ці будиночки незвичайні. У них на даху в кожного написаний номер. Давайте ми з вами побудуємо для наших будиночків парканчики. Але парканчики не прості. Парканчики будуть відповідати вашим циферкам на будиночку. Якщо у Толі яка цифра?
Один.
Один, то він буде парканчик будувати з одиничок. А одинички в нас якого кольору? Білого. Значить, у тебе буде білий парканчик з одиничок. Якщо в Анютки яка цифра на будиночку? Два. Вона знайде паличку відповідної цифри, двієчку, і побудує парканчик з двієчок. А Нікітка який буде парканчик будувати? З яких цифр? Паличок? З п'ятірок. А Артемка? З трійок. Приступаємо до роботи. Будуємо парканчик з паличок. Ну, будуйте, будуйте.
Не вистачає.
Достатньо, ще пошукай. Ні, Артемка, тобі тільки трійки сині.
Ні.
Так, дуже гарно.